Взуття літо, сорт Крем плюс Екстра в оригіналі. Вага коробочки 35 кг, ціна 20 200 гривень за цілу коробочку. Нам тут попадаються кросівки, класика, сандалі, але я вам скажу одне: тут переважатимуть кросівки. Я вам покажу цілу коробочку. Дивіться, яка крута моделька. Потрібно буде підчистити. Зверніть увагу на підошву, оригінали. В чоловічому великому розмірі. Я не знаю, мені здається, це буде десь 30, 43 розмір. Наступна моделька іде жіноча. Ось така. Така висока підошва. Теж трішки треба буде підчистити. Наступні Nike теж чоловічі, дивіться, які крутезні. Ось така підошва. Розмір у нас 45,5. Далі Nike кеди. Ось такі. Це у нас іде 44 розмір, чоловіча моделька. Дивіться, які крутезні. Взуття тут буде дуже багато. Собівартість орієнтовно 290 гривень. <clears throat> Це жіноча моделька 41 розміру. Джек Вульський. Дивіться, які крутезні. Повністю новесенькі, з бірочкою. Ось така моделька. Розмір це у нас 42,5. Наступне Adidas. Ось така моделька. Ось так вони виглядають. Далі ще одні Adidas. Бомбезна модель. Ось така. Наступне ось такі чоловічі. Розмір, думаю, орієнтовно 43-й. Моделей тут буде дуже багато. Шлезингер, жіноча моделька. Або чоловіча. Ось така підошва. Це у нас розмір. Не бачу. На розмірах я зациклюватися не буду, бо це буде дуже довго. Так, наступна моделька іде ось така дитяча. Nike. Максимально крутезна і в гарному стані. Так, наступне кеди Сімпсони. Ось так вони виглядають. Дивіться. Крута моделька, 41 розмір. Це у нас H&M. <clears throat> Наступні ось такі Барбі. Дитячі. Вау. Так, наступна моделька у нас іде ось такі кедики жіночі. З такими квіточками. Так, <clears throat> далі Філа. Кеди Філа теж ідуть повністю новесенькі. Розмір 40 з етикеточкою. Так, далі. Ось така моделька. Здається, це якийсь класний бренд. 42 розмір. Ось так вони виглядають, чоловічі.
Наступне. Дивіться, як вони блистяться. Ось така моделька. Дівчача, класна. Теж 41 розмір. Так, сандалі максимально зручні, вони дуже легесенькі. 38 розмір. Так, наступне. Така моделька. Це, до речі, бенч. Брендові бенч кеди теж ідуть легесенькі. Так, наступне. Ух ти, дивіться, яка сіточка. Легесенькі, класні, акуратні жіночі. Ось такі. Дуже легесенькі. Розмір я не бачу. Наступна моделька ось такі теж дуже легесенькі на піночці. На липучках і плюс шнурівка. Як їх тут багато, їх дуже багато, на 35 кг буде. Ось такі. Так, далі. Туфельки. Куди без них? Ось така моделька. Ніжна, акуратна, з таким невеликим каблучком. Далі пума. Теж дуже легесенькі. Ось такі. Така підошва. Прийдеться підчистити. Ось так. Так, Соломона, дивіться. Ось така моделька, брудна, правда, але вона йде в хорошому стані. Тобто це відчистити і вона буде практично як нова. Розмір не бачу. Він десь тут є, 45-й. Дуже крута модель. Так, наступне. Ось такі легесенькі. Дивіться, які круті. Шнурівочки тут присутні. Дуже крута моделька. Так, повністю новесенькі запаковані тапулечки, сіточка. Тут є така резиночка на п'ятку. Так, наступна моделька жіноча ось такого плану. На платформі. Так, далі. Ось така моделька, дуже легесенькі. Ось такі. Дуже-дуже легесенькі. Практично, ну, вони, можна сказати, як нові. Ось такі. В ідеальному стані. Так, наступне знову туфельки на підборах. Ось такі. Так. Ух ти, це що за модель така? Дивіться. Ось так вони виглядають. Nike. Дуже крутезна модель. Теж легесенька. Так, наступна ось така жіноча моделька. Так, далі дитяча. Тут дитячих буде малесенький відсоток.
Так, наступне шкіряні сандалі. Дивіться, яка гарна моделька. 38 розмір. Так, футбольна пара дитяча. Кріспа. Далі жіночі тамаріси. Так, це у нас 37 розмір. Ось така моделька. Наступне це у нас ось така моделька. Йдемо далі. Ось такого плану. Спріт. Наступна така. Низький хід. Розмір я не бачу, але вони йдуть в ідеальному стані. Ну, в принципі, як і кожна пара із цієї коробочки. Тут просто їх потрібно буде деякі підчистити. Це взагалі ідеальний варіант. Ще одна моделька дитяча. Ось така. Дивіться, яка класна. На липучках. Наступне Nike. Ой, яка класна модель. Ось так вони виглядають. Так, далі ще одна моделька дитяча. Ось така. Такий ніжно-лавандовий колір. Наступне ось такі тут бачу. Ага, є шнурівочки всередині. Ось так. Так, наступна ще одна дитяча моделька. Ось такого плану. Дуже зручні. Ще одна футбольна пара Adidas. Ось така дитяча. Наступне Nike. Ось така моделька. Це у нас 40 розмір. Так, далі ось такі кеди. 44-й. Пулблір. Ось такі. Пулблір, 44 розмір. Кеди. Червоненькі. Наступна ось така моделька шкіряна. Так, тут у нас просто таке п'ятнишко. Так, наступна. Red Rock. Ось такі кеди. Так, ще одні кеди. Ну, вони дуже легесенькі. Ось такі чоловічі.
Наступне тапулечки. Ось така моделька. В ідеальному стані. Дуже круті. Так, далі рікери, мабуть. Ні. Ось така жіноча модель. Як бачите, наповнення йде різноманітне, на різну вікову категорію. В цій коробці присутнє абсолютно все. І переважатиме кросівки, саме кросівки. Наступне ось такі балеточки. Класні, легенькі, мініатюрні. Розмір 38. Так, в'єтнамочки. Ось такі. Так, це у нас 36-37 розмір. По стану ідеальні. Ще одна ось така жіноча моделька. Лодочки. Наступна, вау. Дивіться, яка модель. Ось така. І йдемо далі. Чоловічі. Ось такі. Ми вже доходимо майже до кінця коробочки. У нас тут лишається ще декілька варіантів. Ось такі жіночі. 40 розмір. Наступні ось такі. Дивіться, які класні. Жіночі, літні, 36-38 розмір. Ну, так, в принципі, пише. Наступна ось така моделька дитяча. Джіакси. Далі ось такі резинові на липучці. Наступна моделька ось такого плану. Дуже красива, ніжна. Наступна ще дитячі пума на липучках. Ось така моделька. Ось так вони виглядають. Далі жіночі. Ось такі вони йдуть повністю новесенькі, з таким величезним каблуком. І остання пара із цього лотику — це ось такі адідаси дитячі. Все, я вам показала цілих 35 кг по ціні 20 200 гривень.